Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу "Сільське життя". Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні ми будемо вирізати, вирубувати отаку капусту. Ми вже трохи її де брали і маємо такий кусочок, і будемо вирізати її, бо то передають якісь приморозки, вона вже в мене не така, як торік. Торік була гарна, що не розтріскувалася. Це якийсь такий сорт, певне, що розтріскується, і ми будемо вирізати. Ось то таке. Ось такі ми то-то. Оце більше від то-то відрізай. І я буду брати і будемо складати. Давай мені. Ось такі будемо головки. Ось сюди будемо складати у то-то. А там байка вже то-то. Лиши то-то. Добре. О, ось такі во. Усі будемо вирізати. Ось такий кусочок маю, я пару лишу собі на крижілку. Ще покажу вам, як у слоїках крижілки робити, то те листочки маринувати так, що довго стоїть. І ось така у нас капуста. О. Скільки такий кусочок ми маємо. Така у нас сьогодні буде робота. Ще маю там петрушки, кріп вже забрали, ще кабачки маю. Ось таке будемо так працювати. Ось скільки у нас я собі капусти ми набрали. Там є трохи такої розтрісканої, я буду все брати. І то тут лишу таке собі на голубці, оде гарної такої я відложила. Трошки пару таких собі крижилок. Дуже гарно. А там то посічемо та й будемо мати. Ось так ми січемо капусту тут каво, там морква, цибулі і в бочку натираємо. Тут я ще собі сушу той кріп у морозилку наріжу собі, отако поставила сушити, бо промила його. Детальний опис, відеорецепт буде на каналі "Бабусині поради" цієї капусти, як ми січемо, що додаємо, все буде там на тім каналі. Вам дам посилання під відео, під цим відео дам посилання на рецепт.
А зараз я вам покажу, як я ту капусту кладу собі, аби на зберігання, аби вона мені сі довго зберігала. Беру харчову плівку і обмотую отак кожну капустину. Колись ми обмотували у газету, а тепер я обмотую собі у плівку отак, аби було файно повністю замотано. Ось так. Ось кожна капустина. І отут коло качина я роблю отаких собі пару проколів коло качина, аби було повітря. Ось так во. І складаю собі в сітку ось такі во, дивіться, я скільки вже тут понароблювала, одика, кожну як одну я складаю у то-то, обмотую отак, аби не було вона видно. І складаю в сітку і підвішую у холодному приміщенні. І стоїть собі прекрасно, така, як свіжа капуста. І до сильних морозів ми ось так во підвішуємо як цибулю і тримаємо у стодоли. Ось так во підвішуємо просто, аби вони отак висіли. О, як капуста, так цибулі у нас стоїть до морозів, а відтак ми забираємо її більш у тепло. А на кухні сьогодні у нас буде ось така чудова маринована капуста пелюстки. Вона така хрустка виходить, така делікатна виходить, ніжна. Підходить до будь-до чого, до картоплі, до будь-якого гарніру підходить. Навіть так, як салат, дуже гарно, до м'яса, до всього вона підходить. А детальний відеорецепт, як ми готували, буде на каналі Бабусині Поради, і під цим відео я дам посилання. Ось така виходить капуста. Дивіться, вона така хрупка, така дуже. Ось як хрустить. Чуєте? Дуже. Така має такий смак делікатний. Підходить до будь-чого. Ви можете робити і острішу, як хочете, можете робити таку ніжнішу, яку любите, таку, любите більш остре, можете робити більш остре. Любите таке, можете робити таке. Тут і бурак гарно підходить, такий нарізаний.
По-корейськи. Так що готуйте. А сьогодні на кухні у нас будуть ось такі чудові карпатські книґлі, такі, як у нас готують. Ось скільки ми наробили різних наших книґлів, і лиганців, і книґлів, і весільних книґлів. Ось такого всякого ми наробили. Зараз будемо їх варити. Завжди готували такі книґлі на будь-яке свято, на день народження, чи якісь хрестини, чи що, завжди на весіллях завжди давали ось такі книґлі з сиром, чудові, гарні, смачнесенькі. Детальний рецепт, як я їх готувала, буде на каналі "Бабусині Поради". Так що готуйте.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!